Усім привіт! З вами я, Павло, і продовжуємо досліджувати асортимент саббренда FiiO Snowsky. Сьогодні поговоримо про Retro Nano. Це Bluetooth приймач, побудований на чипах CS43131, 220 мВт на балансному виході потужності. Ну і якщо ви скажете, що він же ж схожий на BTR-13, то так, це фактично він і є, але більш в такій ретро-стилістиці, притаманній цьому новому саббренду. Але тут є одна цікава фішка у вигляді змінної батареї, а також весь набор можливостей, які надає FiiO. Застосунок-компаньон, непоганий звук, ну і ще багато всього. Тож давайте подивимося, що він з себе уявляє, також чи є тут ще якась різниця з BTR-13, про все це поговоримо. Його вартість складає трохи менше, ніж 3000 гривень, здається, там на 10 чи скільки гривень. Посилання на Porta.Fi буде, як завжди, в описі. Ну і давайте подивимося на все це детально. А анекдот дня сьогодні такий. Яка головна різниця між домом та роботою? Ну, вдома я дивлюсь Facebook лежачи, а на роботі сидячи. Зараз в серії Snowsky або під брендом Snowsky випущено три пристрої. І Retro Nano дійсно виглядає, як на мене, краще за все з точки зору дизайну, пакування і всього іншого. Ось така компактна коробочка, доволі презентабельна, приємна навіть на дотик, з віконцем, через яке можна побачити сам пристрій. Вони, здається, є в двох версіях: білий і ось цей зеленуватий, чи кольору морської хвилі, який Snowsky або FiiO використовують в своїй ретро-лінійці. Тож, сам пристрій. Далі ось такий цікавий аксесуар. Це чохол, щоб носити батарейку, якщо ви будете носити її окремо від самого пристрою. Непогана ідея прибрати її в чохольчик, щоб вона раптово не закоротилася. Далі ремінець на руку, коротенький шнурочок USB Type-C, щоб заряджати або використовувати в ролі ЦАПу. Різні інструкції, гарантійний талончик і також набор різних стікерів, які ви можете наліпити на сам пристрій, якщо ви захочете додати йому ще більше ось цього ретро-відчуття. Дійсно класно, як на мене, виглядає. Знаєте, це завжди суб'єктивно, але мені він дуже подобається. Трохи більший за розмірами, ніж молодші BTR-ресівери, трохи більше, ніж К-серія свистків, але дуже приємний в руці. Зроблений він здебільшого з пластику, але це знов-таки приємний на дотик пластик. Він не відчувається прям легеньким, тому що, думаю, що здебільшого через батарейку, яка тут є всередині. І дуже приємний на дотик, мені подобається.
Тож, що ми тут маємо? Ось в нас USB Type-C, можна використовувати для того, щоб заряджати, або як ЦАП підключати його. Ну і головна фішка, звісно, не буду тягнути довго, це змінна батарейка. Відкриваємо цей відсік. І ось тут у нас батарейка у форматі 10 44 0 або 104 40, я не знаю, як коректно це прочитати. Вони такі є, така дуже маленька ячеєчка батарейна. Її можна, до речі, витягнути взагалі, і він буде працювати від живлення від USB. Тож, як на мене, ну, для мене ця змінна батарейка не прям якась важлива фішка, але люди дійсно раділи, тому що вона тут є. По-перше, можна носити з собою запасну батарейку. Ну і по-друге, там з якимось часом, коли ця батарейка деградує, її набагато легше буде замінити в цілому. Тож, якщо для вас це плюс, то класно. По часу роботи він в Bluetooth режимі дуже залежить від гейну і виходу, який ви оберете. В мене виходило від 8 десь годин з чимось там, з якимись хвилинами з звичайного виходу і десь в районі 6 годин з балансного. Ну, залежить від гучності навушників і гейну, тому ця цифра дуже різниця. В цілому нормальні показники, як на мене. <clears throat> Ось тут проушина для ремінця, зверху в нас кнопки, в них доволі приємний клік, я навіть не очікував такого. І перемикач, який все це вмикає-вимикає. Ось тут в нас отвір мікрофону, і також підтримується вбудований мікрофон на навушниках, якщо ви під'єднаєте їх до цього 3,5 мм виходу і гарнітура. На передній стороні у нас екран. Ці трикутнички тут, звісно, чисто декоративні, але свою роль все це виконує, як на мене, непогано. Короткі натискання кнопки змінюють дизайн. Тут можете обирати, який вам дасть найбільший ретро-вау-ефект. Довге натискання <clears throat> переводить нас в меню. Тож, тут в нас є захист батарейки, тож він буде заряджатися до меншого рівня, але батарейка працюватиме довше. Далі gain два рівні. Еквалайзер, тут є якісь налаштування вбудовані еквалайзеру, які дають ретро-ефект, а також можна налаштувати власний. Яскравість екрану — це навіть не максимальна, це середня, але навіть з нею доволі гарно екран виглядає. Далі, через який проміжок часу екран вимикатиметься, режим. Ну, з режимів тут можна обрати Bluetooth, а також PC і PH – це телефон. Тобто два нижніх режими, це він працюватиме в режимі ЦАПу, але в режимі PC він заряджатиме батарею і працюватиме від зовнішнього живлення. В режимі телефону він працюватиме від власної вбудованої батарейки. Далі мова, скинути налаштування і версія прошивки. В цілому, як бачите, функції тут базові, але, звісно ж, є застосунок-компаньйон, за допомогою якого можна його налаштувати.
Нормально тримає зв'язок, тобто не прям супер потужний в цьому плані, але там до 10 метрів. Якщо навколо немає якихось великих перешкод і якихось <clears throat> купи Wi-Fi і інших пристроїв з Bluetooth, то зв'язок тримає доволі нормально. В цілому, мені він дуже подобається. Це от той випадок, коли розмір не зовсім маленький, а якраз такий, щоб його було приємно крутити в руці. Тому це не тільки Bluetooth ресівер, а ще й fidget spinner для мене. Як завжди, зробити все краще нам допомагає FiiO Control, який є застосунком-компаньйоном для цього пристрою. Тож, тут в нас глобальні налаштування системні, можна змінити ім'я, оновити прошивку, скинути підключення і також налаштування в цілому. Далі фото, зображення пристрою, який обраний кодек, заряд батареї. Далі можете обрати, які кодеки вас цікавлять з тих, що присутні. І що робити? Якщо затиснути кнопку, то будуть перемикатися треки, або при подвійному натисканні перемикати треки, або при подвійному натисканні перемикати еквалайзер. І також по подвійному натисканню на кнопку відтворення паузи запускати голосовий помічник або робити фотографії на тому пристрої, до якого ви підключили. Далі в нас еквалайзер. Він тут знайомий нам вже по іншим пристроям FiiO. Можна обрати кілька готових налаштувань або своє власне зробити. Або просто рухаємо лінійний еквалайзер, як нам подобається. Або якщо звичайні еквалайзери вас не вставляють, то тут є розширені налаштування, повноцінний параметричний еквалайзер. Тож зі звуком можна гратися, не перегратися. Ну, або вимкнути його. Далі аудіоналаштування, загальний ліміт гучності, гучність девайсу, гучність сервісних сигналів, гучність при дзвінку і баланс каналів. Ну і також, якщо ви розумієте англійську, але не пам'ятаєте, що за що відповідає, то ось тут є коротеньке керівництво. Тож, в цілому, доволі функціональний застосунок, який допомагає зробити користування пристроєм ще зручнішим. По звуку тут насправді жодних сюрпризів. FiiO взяли популярні чіпи цифроаналогового перетворення і дали їм можливість показати себе. Тому звук нейтральний, збалансований, без фокусу на мікроконтрасті, але й без намагань щось зробити, якесь забарвлення. Є трошечки доданої ваги, але дуже небагато в цілому. Зрозуміло, що ви тут можете крутити еквалайзер як вам завгодно, як заманеться, пристрій розрахований на це, тому в цілому ви можете викрутити майже будь-яку подачу. Я, звісно, опишу зараз коротенько звук в режимі без еквалайзеру і в режимі по USB. Хоча різниця насправді між USB і дротовим режимом невелика.
По кабелю краще протяжність на верхніх частотах і трохи кращий контроль на глибоких низьких частотах, але різниця знов-таки невелика. Зараз вже якось підтягнулися пристрої, тому немає такої разючої різниці. Ну, звісно, там є певні нюанси, наскільки гарно реалізований кодек в транспорті і так далі. Але в цілому Bluetooth можна і треба користуватися в наші часи. Тож, бас глибокий, нормально контролюється. Порівняно з чимось більш дорогим, інколи не вистачає такої от пружності, але в цілому баланс між ударом, гуркітом і вагою тут доволі добре витриманий. Знов таки, не прям якесь топове насичення дрібними нюансами, але в цілому інструменти звучать нормально і доволі реалістично. Не можна сказати, що тут бас, який там створений умовно тільки для чогось синтезованого або щось таке. Трошечки доданої ваги злегка підкреслюють інструменти, але знов-таки немає цього великого ефекту пресування інструментів низькочастотного регістру по уявній сцені десь у бік слухача. В цілому, ось приклад, Juno Reactor, Zombie, і глибокі низькі частоти на початку, і менш глибокі, але більш швидкі насичені частоти в середині треку звучать гарно, добре контролюються і не заглушають середні частоти. Середина абсолютно така нейтральна, не сказати, що прям моніторна або сфокусована на мікроконтрасті, але все на середніх частотах залежить від якості запису насправді, тому що не буде тут намагання там додати ваги або приховати щось і так далі. Нормальна динаміка, якщо вона присутня в запису, гарне відтворення інструментів і голосів, знов-таки, якщо вони зведені і записані добре. Уявна сцена трохи більше середнього за шириною і глибиною, не супер якась велика, але дуже охайно побудована, тому в цілому непогане відчуття об'єму воно пристрій дає. І ось прикладом Hans Zimmer, «Пірати Карибського моря», наживо в Празі. Люблю цей трек, та й взагалі багато хто його любить. Гарне виконання, дуже таке попурі з багатьох популярних мелодій з цієї кіноепопеї. Трохи, звісно, порівняно з чимось дорожчим, тут бракує ось цього ефекту масштабу, але все рівно є відчуття аудиторії, є відчуття приміщення, тому взагалі прискіпуватися якось дуже не кортить. По верхніх частотах вони гарні. Слухайте, ну тут немає шаруватості, звісно, але і базові, і більш протяжні обертони подані добре, немає намагання якось приховати верхні частоти. Але в них дуже збалансовані атаки і затухання, в них там нормально з повітрям, немає намагання зробити їх там або енергійними, якимись злими, або навпаки додати повітря. Тому все дуже збалансовано і приємно.
Ну і прикладом буде Iron Maiden, сьомий син сьомого сина. Це якраз про сибілянти, тому що тут трек записаний прям так, що ці «с» мають різати слух, і вони тут це роблять, але так дуже обережно, тому в цілому тут не забагато верхніх частот, ну а якщо там вам це заважає, ви можете їх скрутити завжди легко ще менше. Тож, ви відчуваєте, що є трохи ось цього акценту на «с» в приспіві, але не занадто, він не ріже вуха, як на якихось енергічних пристроях, в яких намагалися підкреслити верхні частоти. Тому по навантаженню абсолютно універсальний, доволі непогано в нього все з потужністю, тому навіть чутливу половину повнорозмірних навушників він теж гарно контролює і розкриває. Темний фон гарний, тому в цілому нормально все із чутливими внутрішньоканалками. Про порівняння тут насправді немає що і розмовляти, тому що умовно це BTR-13 з трохи доданою вагою і змінною батарейкою. Вагою я маю на увазі в звуці, але знов-таки різниця невелика. Там BTR-15 насправді вже трохи покраще, в нього більш текстурні низькі частоти і трохи більше сфокусованості на верхніх. Але, знаєте, там такі дрібні нюанси всіх цих трохи того, трохи сього, що вони там і не якісь великі. Зрозуміло, що є багато свистків, але знов-таки тут вже залежить від того, яке в них живлення і джерело, і все таке інше. В цілому, насправді, зараз, якщо йти там обирати собі якийсь ресівер або щось таке, то в першу чергу треба опиратися на дизайн. І ось тут той випадок, коли от цей ретро-вайб мені дуже зайшов. Мені насправді подобається все. І відчуття в руці, в мене немає скарг на те, що тут пластик, як там дехто в інтернеті скаржився. Мені подобається. Мені подобається баланс ваги, мені подобається дизайн. Тобто ось якраз з усіх трьох цих сноускаївських пристроїв цей мені подобається найбільше. І на мене цей захід в дизайні дуже спрацював в окремому цьому випадку. Дякую вам за увагу. Не забувайте донатити на ЗСУ і до наступних зустрічей.